Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Вам цікаво, які енергії будуть у вашому просторі в кінці червня? Давайте разом подивимося і запитаємо поради від арканів Таро. Такий у вас знак, така собі дівчина з луком. Подивимося, в яку ціль стрільці будуть цілитись. І перша карта – це що принесе вам тиждень. Така загальна енергія, як вона зайде у ваш простір. Шістка жезлів. Гуляємо, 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 насолоджуємося, зустрічаємося з людьми, які вам схожі по душі, такі самі однодумці. Карта переможця, карта насолоди, карта, коли ви зустрінете, можливо, дві частинки в вас об'єднаються, або ви зустрінете справді жінку, доньку, сестру, взагалі подругу, от з якою вам захочеться стати одним цілим. А можливо, ви справді зрозумієте, що у вас все чудово, і душа, і тіло, і от світло, яке ви можете бачити і насолоджуватися. Це у нас карта переможця, тому тиждень просто чудовий для нових починань, для того, щоб у вас, дивіться, дно колоди, дев'ятка жезлів, мечів, вибачаюсь, коли ви просто припиняєте думати і входите в світ. Бувають процеси, коли людина сидить і каже, що я боюся, я не знаю, а чи сприймуть мене мої друзі. Наприклад, ви ведете блог, як я, і от, наприклад, у вас є така думка, правильно я написала, чи я комусь подобаюсь, чи написали вам коментар, що у вас зачіска не та, ви сидите і думаєте, господи, зачіска не та. Ви переходите зараз в цей стан все так. Я красива, я чудова і в мене все добре. На яку сферу життя вам треба звернути увагу? Паж кубків. Це, з одного боку, ваша дитина. Подивіться просто, чи вживає вона алкоголь. В цій колоді дуже так всі кубкові карти прям знаходяться чи з келихом, чи з якоюсь пляшкою. Подивіться, будь ласка, на вживання алкоголя вашою дитиною з одного боку. З іншого боку, щось буде ваша дитина святкувати. Школу закінчила, день народження в неї, можливо, якийсь успіх, поступила в університет. Тому маленькі свята пов'язані з вашою дитиною. Ще це сфера маленьких радощів, коли от ви сидите, вам налили келих шампанського, вам здається, що ви одружуєтеся з принцем Дубая або Монако. Карта Паж Кубків говорить про те, що створіть в своєму всесвіті маленькі радощі, які вас виведуть саме з такого стану, щоб не сидіти і не писати плани на майбутнє і прописувати плюси-мінуси. Карта переможця. Життя починається, складається з маленьких таких пазлів, а не з всього великого. Саме велике складається з маленьких-маленьких частинок.
Ми подивимося зараз, чим закінчується ваш місяць. Дев'ятка кубків. Стрільці, просто чудовий, неймовірний аспект. Ви знаєте собі ціну. Ви сидите за столом, тут навіть інших людей немає, вони вам не потрібні. Вам добре сама з собою. Ви тримаєте келих, ви насолоджуєтесь. Тут людина не бухає і не п'є в драбадан, а людина закрила очі і смакує. Можливо, хтось з вас пішов на курси сомельє і зараз насолоджується справді таким тонким букетом вина, бо ви прийдете в ресторан. Місяць закінчується справді, я ціную смак, я ціную запах. І не треба для цього бігти десь там на Еверест, можна бути там, де ви є, і насолоджуватися дрібничками. Зараз подивимося, яка буде порада для вас від Таро. Їдьте десь в дорогу. Слухайте, чесно, всім знакам попадається ця карта. Це планування подорожі з дітьми. Тако дітей всіх взяли за шкірку, запакували в автівку і поїхали. Куди ви їдете? Ваш план, але на 2 дні, на 3. Ви знаєте, наприклад, я живу в Німеччині, от німці дуже люблять Städtereise. Подорож з п'ятниці до неділі, і ви просто можете десь раптом поїхати разом з дітками, відвідати діток, відвести діток до бабушки на канікули. І от карта каже, зверни увагу і їдь. Притом ви бачите якісь чемоданчики у вас не на один день, або ви є тією жінкою, якій потрібно 25 різних нарядів. Подорож. Я вам бажаю гарної подорожі, а зараз ми подивимося, що в нас є за порада для вас на новий місяць. Що ж буде саме з вами відбуватися 25 числа? Яка буде енергія? Openness, відкриття. Відкриття, і як не дивно, новий місяць – це початок, а у вас буде якийсь такий інсайт, що я закруглюю все, я бачу, я починаю бачити ціле. Новий місяць такий в нас маленький-маленький буде, а ви насправді починаєте вже наповнена, вам не треба наповнюватися, і плюс у вас тут дно колоди іде потенціал, ви відчуваєте. Хто в нас там співав? Жизнь входить в берега. Тобто у вас є потенціал для того, щоб вже вибухати, вже показувати і наповнюватися енергією. Стрільці, краще бути не може. Ми зараз закриємо колоду картою переможця. Я бажаю вам гарної подорожі, я бажаю вам приємних зустрічей і завжди буду чекати на вас в моєму каналі. Дякую вам за коментарі, за те, що ви ставите лайки, за те, що ділитеся, можливо, відео з друзями. Ми будемо бачитися далі.